Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Продовження наших походів по високогір'ї Карпат у пошуках білих грибочків. Ну і не тільки білих, але по можливості і щось я там побачив цікаве. По можливості і червоняків, підпеньок. Ну, моховиків ми брати не будемо. Вони вже свої переросли. От моховичок. От. Так, сьогодні є середа. Навіть знаю, що нині 26 числа жовтня місяця. От, 9 годин 10 хвилин. Я нині самотній. Самотній взагалі в лісі. Ні одного грибника немає. А раз немає грибників, значить немає в лісі і грибів. От. Ну, будемо пробувати своє щастя. А знайдемо, не знайдемо, то ви побачите. Побачите, як знайдемо, зафіксуємо. Не знайдемо, скажемо, що немає. Добре, поки дивлюся, що ліс не дуже веселий. Ну нічого, ми будемо йти тим своїм шляхом, яким ми ходимо завжди. Отакий мухоморчик. О. Так що щось буде цікаво, будемо фіксувати. І ви знаєте, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Так, температура 6 градусів. Досить прохолодно.
Не пройшло і 5 хвилин. І от я відкрив рахунок сьогоднішнім білим грибам. І то грибок молоденький. Сьогодні другий день нового місяця. От він є. Білий, молоденький, хоч невеличкий. Но настрій піддає. Ну це взагалі радість для грибника. Знайти такого білячка. О! І зараз ми його будемо. О! Тут та якби ямка для нього вже була зроблена. Гарний грибочок і чистенький. Так, грибники, значить, на даний час, якщо будете їхати в високогір'я Карпат, не забудьте взяти дощовики. Дощик досить намочив землицю. І не тільки землицю, але в лісі досить мокровато. Так, ура, два гриба. А скільки часу пройшло, цікаво. Зараз подивимося. А часу 20 хвилин. 20 хвилин. Добре. Ми б мали йти по тому результату, що година два гриба. То було добре. Ну, і ми і не відмовляємося від грибка велетня. Все-таки хочеться, щоб моя мрія здійснилася. Ось і третій грибок. Але який грибочок. А, ось він. Так здається з вигляду, що він літній. Але добротний, не примерший. Дуже хороший грибочок. За таким варто йти до лісу. Червонячка знайшов. Беремо для загальної кількості, щоб в кошику більше виглядало. О.
Такий низькорослий. Глянь, а то ще одна несподіванка. От вона. Та несподіванка. Зараз ми його спробуємо дістати. От, він вже трошки починає портитися. Ну, таке враження, що його трошки мороз прихватив. Пройшла 1 година 20 хвилин нашого збирання грибів. І ми залишилися на тому рівні, що й було майже годину назад. Значить, 4 гриба, і що прибавилося, це один червонячок невеликий. Так що на даний час пройшла година 20 хвилин, і ми маємо 4 гриба і 2 червонячка. Такий наш успіх. Зараз будемо переходити на іншу гірку і будемо сходити донизу. Виросли на нашому шляху червонячки. Приходиться брати. Не знати, що нас чекає впереді, але беремо. Беремо червонячки. Оцей мав бути дуже гарний. Десь треба його. О! Так, а цей я щось не знаю. Також твердуватий. Ну і цей гарний. Нічого. Беремо. Нарешті година 40, п'ятий грибок. І то я його побачив дуже-дуже важко. Він сховався. Ну, правда, хоч молодий. Хоч молодий. І як не дивно, він мало змерший.
О, ну, але грибок. Добре й то. На даний час добре і те. Я малого побачив, а більший грибок виріс за пеньочком. Ось який він красюк. О, оце вже грибок. Це вже як нарізати, то з нього щось буде. Ох, але глибоко. Да, мушу вигрібати, як та мишка, землю. Чи лисичка, чи мишка. Ох. Ще й корінь. А ти дивись. Ти дивися, земля суха. Такі. О. О. Вигріб. Вигріб. О. Ось який він є. Грибок білий карпатський. Ямку загрібаємо. Не поняв. А то що там? То вроді не білий. Ні, то моховичок. Ну, та то є польський білий. Ну, може собі хтось візьме. То є польський білий. Так, і того 6 грибків. О, я вже починаю веселішати. І що ви думаєте? Так високо і виріс сьомий грибок. І ось він. Ось він, який немаленький. О, тому у нас вже результат. О, низькорослий. Народ каже, що тільки пшениця і кукурудза низькорослі. Ні, є і грибки низькорослі. Отакі. А тут що? А тут молодий. О.
От, новий місяць. Здається, ще один молодий грибочок. І це, мабуть, буде дев'ятий. О. Ух ти, так і є. Але він. О. Також низькорослий. Заглянув в гущачок смереко-ялиновий через дефіс. О. І побачив білячок. Але треба мені повзти. Ну що ж, прийдеться повзти. А, бачу. Бачу, певно, не один він. А я повзу. О. Ось він. Так, він не один. Їх тут два. О! Отакі чудові білі грибочки. Гущачку ялино-смерековий або смереко-ялиновий. І так, наш результат 11 білих і 4 червонячка. Добротний результат, могли би їхати додому. Ну, але в нас ще є достатньо часу. Достатньо часу, отакі грибочки. Кошик приємно глянути. Настрій є, так що ми продовжуємо пошуки. Наш кошик стає все важчий. От знайшлося мені два червонячка. Ну, звісно, залишити їх також не пасує. А в кошечку ще місце є. От вони як цікаво виросли. Один, о, і другий. О, тут ще третій є.
Три червонячка. Ну, то кошик нас трошки поважчає. І так я на протязі години грибка білого не бачив. Аж тут нарешті 12-й грибок. І грибок. Ах, який якісний. А що там видно? А, зламався. От. Добре. Ось у нас притаївся 13-й грибок. О, такий він. О. Ну, це у нас чиста несподіванка. 14-й білячок. О. Симпатя. Білий, не білий. Не можу зрозуміти. Білий низькорослий. Самому не віриться. 16-й грибок. О, також молодий. Просто казка. Грибок за грибком. Аж не віриться. Мабуть, тут грибників не було довший час. Це у нас, здається, білий. Якщо білий, то 18-й. Білий. 18-й грибок. Далі вже треба буде рахувати на кілограми. 19-й грибок. Ось такий він. Ух ти! А корінь який? Корінь йде аж сюди.
О, вдалося. От він. Вже починає портитися. Ось виріс і 20-й грибок. Все, далі будемо рахувати на кілограми. Ось він. Хоч поїжджений, хоч примерший, не він добрий. І так вирушив я вже до транспорту. Подивився за підпеньками. Підпеньки померзли і згнили. Так що з підпеньками хіба піде нова хвиля. Фактично осінніх таких підпеньок було дуже мало. Можливий варіант, що вони ще будуть. От. А так залишилося 20 білих я знайшов і 8 червонячків. От, і зараз спробуємо, мабуть, переїхати. Подивимося по часі, бо теж достатньо багато часу я в лісі. Сонце присвітило. Так шишки на смереках світяться до сонця. Краса. Поки що не можу сказати, що цей грибок велетень. Ну, але грибок із тих більших. І не хочу казати, що 21-й. Бо не знати, який він з вигляду. Ой, він слабонький. Він слабонький. Ми його будемо рахувати. Зразу посадковий матеріал. І на посадку накриваємо, щоб він скорше зав'язався. Не хочу казати, що 21-й, але скажу так, що якась енна кількість грамів прибавиться до кошика. О, і то гарненький з виглядом. Я думаю, що всередині також. Знову знайшовся нам білячок. О, Ось такий він. Глибоко. Ну, то є порядка 10 сантиметрів землі. Пройшло, мабуть, хвилин 15, я не міг знайти грибка. І от знайшов знову грибка. І це молоденький. О, він не один був. От такий о. Про що це говорить? Догадайтеся самі. Завершуємо сьогоднішню поїздку в високогір'я Карпат. Поїздка, рахую, вдалася. Щось ми трошки назбирали. На даний час це непоганий результат. А назбирали ми 23 білих і 8 червоних. Правда, часу ми затратили десь 6 годин 40 хвилин, 6:30 в таких межах. Досить багато. Ну, але нічого, трошки є. От показую результат. От такий результат у нас. По об'єму результат непоганий. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати грибочків, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Заходити до лісу не забувайте, заходити до себе додому. І будьте добрі, не смітіть себе вдома. А також не копайте грибочки. Вони очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай щастить!